Будь ласка, автор законопроекту, одну хвилину виступ від трибуни.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Мій шанований колега Юрій Луценко пропонує відправити закон на доопрацювання. Так от ми цей закон, шановний Юрію Віталійовичу, мали прийняти рік тому, коли Росія окупувала наш Крим, коли Росія забрала наше майно приватних осіб, державних осіб і все інше українське майно. І тому ми маємо проголосувати цей закон. Якщо в нас немає голосів на прийняття закону в цілому, давайте приймемо закон у першому читанні, доопрацюємо і за скороченою процедурою приймемо в цілому. Але це нонсенс, коли країна-агресор заробляє мільярди в Україні і ці гроші йдуть на фінансування війни проти України. У нас до сих пір працюють російські банки, російські заправки, російські страхові компанії, російські лотереї. Все на світі російське. Як ми збираємось перемагати, якщо вони з нас заробляють дурних гроші і за наші гроші проти нас воюють, убивають наших людей? Голосуємо!
Дякую.